Доброго дня всім! Як завжди, якщо немає камінчиків і колод, то це у нас карта завтрашнього дня. Так, давайте подивимось, що очікує одиничок завтра. Покажіть нам карту завтрашнього дня для одиничок. Так. Карта завтрашнього дня для двієчок. І карта завтрашнього дня для трієчок. Ну, одинички, починаємо з вас. Дев'ятка мечів. Багато сумнівів, багато страхів. В когось буде банально боліти голова. При тому я не скажу, що це буде щось таке дуже страшне. Ні, тут можливий варіант, коли все навалиться одночасно, і буде бажання просто сістися, взятися за голову і подумати, ну от як так? В когось буде банальне перевтомлення через те, що ночі не могли заснути, і, відповідно, зранку стан буде такий, знаєте, трішечки пожований, як то кажуть. Уж вибачте за таку алегорію. При тому вам би хотілося, можливо, буде багато планів, вам би хотілося всіх їх реалізувати, але вам говорять, що не вийде. Тому сказати, що це буде щось погане однозначно, я не скажу. Єдине, що відчуття нереалізації бажаного, так, одинички, декого буде переслідувати. А в когось день, який викликатиме сумніви. Сумніви можуть касатися як, відповідно, вас. При тому тут більше проходитиме така історія, типу, а зможу ли я, а достойна ли я. Тобто тут буде більше сумнівів не в комусь, а в самих собі. Тому, одинички, давайте домовимося так. Перед тим, як почати сумніватися в собі, знайдіть мені три причини, щоб хвалитися собою. А тоді, ну, трішечки можете посумніватися, але знову ж таки акцентуємось на тому, що це карта лише на один день. Двієчки, ваша карта. <laughs> Перевернута трійка кубків. Ну, якщо хтось збирався на якусь вечірку, мені говорять, що ні, не вийде. Щось таке не піде тим чином, як би вам хотілося. Перевернута трійка кубків ще так говорить про усунення якихось, ну, третіх факторів. Можливо, ви розуміли, що вам хотілося б щось реалізувати, але є інші особи, з якими треба або согласовувати, або якось іти на співпрацю. А вам то І тут вам показують, що є можливість це все обійти. Єдиний варіант, що ця можливість не з легких буде. Тут або прийдеться вам працювати за себе, за того товариша, або інший варіант, коли прийдеться подолати багато бумажняної роботи, чи паперової, вибачте, роботи. Крім того, перевернута трійка кубків може говорити про те, що радісний день, який плеще за края, завтра, на жаль, не буде. Я більше сказала, що у нас одна з карт, ну як на мене, яка може бути як <clears throat> противагою воді, це у нас жезли. Тому, якщо хтось думав, що завтра я розслаблюсь, боюся, що завтра вам прийдеться дещо попрацювати, навіть більше, ніж ви собі уявляли. Ну, в когось буде така штука, коли хотів зробити собі неочікуваний вихідний. Боюся, що не зовсім вийде. Але знову ж таки, двієчки, налаштовуємося, що це карта всього одного дня. Тому не треба там думати, що все, завтра буде день ой-ой-ой. Ну, завтра так, а післязавтра може і ні. Тому налаштовуємося на позитив і на те, що обов'язково все вийде. Трієчки ваша. Дев'ятка жезлів. Ну, тут прийдеться когось тримати в, як то кажуть, залізних рукавицях. Тут прийдеться від чогось відбиватися. При тому, в даному випадку я не скажу, що це щось погане. Ні. Але це може бути настільки небажаним втручанням в ваше життя, що у вас буде бажання так виставити руки вперед і сказати, що ні, не треба, досить. Як приклад, щоб розуміли, якась бабулька вирішила вас віддячити і напекти пиріжків, принести вам пиріжків. Ну, по сусідству живе, ви там і щось сумки донести вирішили. А ви вирішили в цей тиждень не їсти мучного або солодкого. Знову ж таки, розуміємо, що це приклад, <laughs> це не обов'язково до реалізації, але і тут вам прийдеться все ж таки якось відбиватися. Або просто-напросто, ну, саме банальний варіант, взяти ті пиріжки і роздати їх, прийти на роботу, роздати. І вам добре, і колеги будуть вдячні. Це як розуміння одного з виходу, тобто не обов'язково все треба приймати в штики. Інколи дев'ятка жезлів – це про те, що ми можемо побачити заздалегідь, що відбувається, і змінити тактику, при тому не порушивши власних кордонів. Тому налаштуйтеся на те, що завтрашній день буде такий дещо специфічний, коли вам прийдеться стикатися з такими питаннями, з такими проблемами, на які ви, ну, я скажу так, не розраховували або навіть не могли прорахувати. Але тим не менше, це всього лише один день. Я знаю, що уж хто-хто, а трійки точно вистоять. Тому тримаємо оборону і все буде добре. На цьому все. Всім дякую за перегляд, як завжди. До нових відео, пока!